Я їхала рік тому назад перший раз в новому автобусі, який йшов до Озаринець. Ну, а тепер маю змогу кожен раз, коли треба їздити цим автобусом. Водії в нас дуже гарні хлопці, чудові, чистота в автобусі. Автобус дійсно нам такий потрібен і для пенсіонерів особливо. Ми вдячні.
Сучасний та комфортний автобус що рік поспіль курсує за маршрутом Могилів-Подільський – Озаринці, добре знають озаринчани та жителі навколишніх сіл. Він має просторий салон, комфортні сидіння та ряд інших переваг. Поїздка у такому транспорті не зрівняється з подорожжю у минулих маршрутках.
Хочемо подякувати нашій владі за те, що подбали про ну, для нашого села про автобус, тому що ну, ми довго були без автобуса, нам було дуже важко добратися в Могилів, з Могильова. А зараз о, що дійсно дбають про населення, про пенсіонерів, особливо від пенсіонерів, бо сама пенсіонер, <laughs> то велика вдячність.
Велика вдячність нашим шоферам, вони дуже приємні, хороші, відзивчиві. І владі за те, що дали автобуса нам. Дуже велике спасибо.
Ну, дорога хороша, зараз все тихенько. А то раніше таке, ой. А автобус безплатно їхати на пенсіонерам, хто на пенсію.
То ви задоволені?
Да, да.
Вчасно, комфортно, як вже говорилося, чисто. І доброжелательність така є з людьми, відношення до людей хороше. В общем, дуже задоволені.
Завдання запровадити комунальні пільгові перевезення замість приватних було одним із основних пріоритетів міського голови Геннадія Глухманюка. Сьогодні цей задум вдало працює задля комфорту жителів громади. Щодня цей автобус допомагає озаринчанам діставатися до міста, чи то по справам, на ринок, у лікарню, чи просто на прогулянку. Водії – професіонали своєї справи, а ще ввічливі та приємні. Ба більше, кількість бажаючих їхати до Могилева-Подільського щодня збільшується, а це показник того, що людям комфортно та зручно їхати до міста.
Автобус – це є дуже вируч, зручна форма переміщення наших людей, особливо для людей пенсійного віку, які не мають можливості свого власного транспорту. Вони використовують цей автобус, який безкоштовно їх везе. Вони можуть відвідати своїх родичів в місті, вони можуть піти на ринок, в аптеку за ліками. І наскільки я спілкуюся з людьми нашої громади, то в них відгуки дуже хороші, дуже вони задоволені. Я хотів подякувати за цей прекрасний автобус нашому міському голові, який турбується про нашу громаду, депутатам, які підтримують задумки нашого міського голови.
Безсумнівно, запровадження муніципальних та пільгових перевезень міською владою показує турботу про мешканців нашої громади.